Доброго ранку, любителі Слова Божого, мирного неба вам та Божих благословінь. Сьогодні диявол, біси, нечисті духи, вони знаходяться у всіх сферах життя, у всіх областях, у всіх галузях, навіть у церквах, навіть у служителях. Ось над чим працює диявол. Якщо ми не знаємо, хто ми, звідки, куди йдемо, то дуже легко маніпулювати нами. Незалежно, чи ми освічені, не освічені, тобою дуже легко маніпулювати. Але коли ми знаємо, хто ми, звідки, то багатьох речей ми вже не будемо робити. Диявол працює над тим, щоб у нас не було реальності часу, щоб ми реально ігнорували історію, що Бог був на землі дві тисячі років назад, це Ісус Христос, це не мільйони років, а всього дві тисячі років. Ще чотири тисячі триста п'ятдесят років назад був потоп, не мільйони, не мільярди років. І взагалі землі шість тисяч років. Але над цим працює особистість, це є диявол. І ми повинні розуміти і зробити свій вибір, кому буде належати наше серце, кому ми будемо служити, поклонятися Богу чи дияволу. Ми повинні слідити за серцем, хто буде мати ключ до нашого серця. Амінь.